Два підрозділи МНС та три одиниці техніки. Саме стільки знадобилося учасників для операції з порятунку автомобіля Mitsubishi Pajero Jeep.
Був оперативна машина мобільно-рятувального центру, це УАЗ. Був ЗІЛ пожежної охорони, наш 130-й ЗІЛ, пожежна машина, і був ЗІЛ 131, теж мобільно-рятувального центру. Це на випадок, якщо лебідка у машини УАЗ не справиться при витягуванні автомобіля із-під льоду.
Водій автівки зазнав лише матеріальних збитків. Йому пощастило, адже коли транспортний засіб почав тонути, чоловік встиг з нього вистрибнути. Події ж в ніч з 12 на 13 січня, коли стався цей інцидент, рятувальники описують так.
Він виїхав на льод, на пляж місцевий, який, тобто їздив по пляжу, потім виїхав на льод і на льоду почав крутити віражі. І попав в промоїну, і машина почала тонути.
Над порятунком машини працювало 8 чоловік мобільно-рятувального центру, що в П'ятихатках, а також українське відділення. Операція тривала не одну годину.
Витягували приблизно десь, бо вирізали ж льод повністю під розмір автомобіля. І, скажімо так, десь приблизно години 3 проводилися рятувальні роботи.
Вже о 10 годині ранку про інцидент на Українці повідомили Обухівський райвідділок міліції. Інформація надійшла від рятувальників. Водій же «Міцубіші» особисто не звертався до жодної з служб. Це одна з причин, чому гонщика не буде притягнуто до відповідальності.
Транспортні засоби повинні передвигатися на суші. Якщо особа виїжджає на льот або на іншу територію ділянки, або на місцевість, там, на кришу, ну, тобто вона сама добровільно намагається пошкодити свій транспортний засіб. Його тільки можна притягнути за відповідальності, що він сам собі пошкодив майно.
Чи був водій на підпитку, теж невідомо, адже жодні експертизи, в тому числі і на виявлення алкоголю в крові, не проводилися.
Не проводилось, так як дана особа навіть не викликала наряд міліції для того, щоб ну, це задокументувати.
Ця історія мала щасливе закінчення і є, скоріш за все, виключенням з правил, адже наслідки подібних витівок частіше бувають фатальними. Людська нерозважливість часом дорого обходиться як самим учасникам, так і простим перехожим. Тому перш ніж задовольняти власні примхи, потрібно ретельно зважити всі за і проти, а вже потім сідати за кермо. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».